Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні у нас фідер на річці Десна. Зі мною мої старі друзі Роман і Сергій.
Добрий день. Привіт.
Прикормлювати ми сьогодні будемо Grand Feeder та Brim Chocolate. Налаштовані на ляща.
Блін. Іде покльовка.
Клює? Рибалимо ми в ось таких умовах, тому, власне, зручно розташуватись просто неможливо.
Що, знов крючок, блін?
Тонкий повідець, я би попросив підсаку, але далеко, да? Ром.
Іду, йду. Іду, йду. Чекай. Спішу, спішу. I'm coming!
Показуй. Молодець. Є щось?
Значить, я ударів не чутно.
Є. Давай.
Так, щоб всі чули.
Отак, на Десні отак тащать рибу.
Ось так стоять і чекають рибу.
<laughs> Так, давай.
Дай його з'їду. Хай сусіди чують.
І. Оп! От, збий її, правильно. Збивай, збивай її. <laughs>
Доганяй там.
Збивай її. Є. Ну, це, мабуть, big fish у тебе, ні?
Ні, перший був більший.
Молодець. Що це у нас? Сеня! Що такий гарний гачок, це коли опариш навіть не підозрює, що він вже на ньому. Щось ніби є. Щось дрібне нібито є. Ну, не таке вже й дрібне. Так, даю тобі шанс втекти, поки я до тебе йду.
Ну, шанс в тебе був. Ось така. Коли клює на два фідери, як правило, ми що робимо? Беремо в руки той фідер, на якому квіртип коливається сильніше. А що робити, коли не клює взагалі на три фідери? Ну, це Десна, зачарована Десна. Що ми тільки не робимо? Міняємо товщину, довжину повідця, гачки, опариші, їх кількість, хробаки, дистанція, маркерування. Поки що не допомагає нічого. Але є одна система. Клює проходами. Клюнуло, і, як правило, клює у всіх. Потім 15-20 хвилин пауза і знову клює у всіх. Поставити рибу на точку просто вкрай складно, не дивлячись на те, що ми використовуємо дійсно важкий корм. Можливо, у нас не клює, тому що ми взяли з собою таранку на рибалку. Але я не вірю в ці забобони.
2 hours later.
Рома тягне рибу. Рома, що там є щось?
А іначе є.
А ну давай, що там?
Якась мелочь.
Ну давай, давай. А, там нормальна риба.
Підсаку.
Ні. Це в нас густера. Плоскирка. Скидиш. Ось чим завершується 90% клювань. Ось так вона нас мучає. Але нічого, є один спосіб. Зараз перевіримо. Овнер Pennyhook. Мій особистий рекомендаціон.
Готовий?
Готовий.
Ліва нога стойці, права рука витягнута.
Ліва нога є. Так.
І пішов в повний оберт.
Пішов, давай. Увага, правильна техніка закиду фідеру. В кадрі Роман Яцик.
10 секунд.
Отак. І найголовніше, це ліву руку подаємо вперед. Так кидаємо далі. Це вже яка? 20-та баржа, я не знаю. Просто задовбали, по снастям їдуть.
Держу, держу.
Давай, збивай її. Цього разу, Акелла. Не підведи мене.
Ого.
Бровка.
Та я зрозумів, що бро. Заводь. Куда? Вже все, зійшла.
Не зійшла.
А тіло промахнувся.
<laughs> От, взяли. Отут на... І що це у нас таке? Сом! Соменятко. Давай, чеши. Побіг. Поспали, тепер можна і половити. Ви тільки подивіться на це. Ром молодець.
Поки хтось спав, ми готували.
<laughs> О! <laughs> Цією підсакою метеликів ловить будеш. Поставив метровий повідець і хоча б якісь клювання з'явилися. До цього була просто тишина. Щось сидить. Ай, гарно гойдає. Так, ну щось ніби так сидить. О, ну так непоганий. Тихо, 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 тихо. Тихо. Отакий.
Щось говорить. Що він говорить? Щось говорить.
Ты дурак?
Обсмоктує опариш постійно. І все. Це якісь дива просто деснянські. Я відійшов. А вони валять рибу.
Він.
А в тебе нема?
Ні. У мене нема.
Молодець.
Але посмокнемо.
Посмоктано, це вже непогано.
І на том спасибо.
Бачите, альтернативно обдаровані громадяни.
А що самі альтернативні громадяни?
Там у нього риба нормальна.
Подсака?
Та не хто так робить? Хто так робить?
Round two.
Давай, давай, допомагаю. Не забувай про бровку. Не забувай про бровку, тягни.
Не забуваю! Я ж кажу, не йде ніхуя.
Спокійно, спокійно, не матюкайся. Є риба, я бачу. Гарно. Все нормально. Все нормально.
І бубенчик хорошо пішов.
Все спокійно. Це карась, здається. Так, це карась. Красава.
І бубенчик пішов.
А ось і карась. Гарний деснянський карась. Погляньте. Ну, так це ж риба. Ну. Оце він. І клювання в льот – це 100% чехоня. Перша. Але дрібна, здається. О, так, дрібна. На жаль, дрібна. Так хотілося шаблюку. Не залік.
Не залік, то підростати. Так, що ти сидиш? Сидиш. За край. І як завжди, один опариш. Все. Давай в будиночок. Так. О, Рома ляща впаяв. Чи карася?
Це карась, карась. Карась. Карась, карась.
Карасій гарний.
Заводь сюди.
Піднімай підсаку. Красава. Оце риба. Поки я таранку їм, тут карасів ловлять. І класно.
Це гарний, блін.
Це вже такий дядько, будь здоров. Гляньте.
Ромашка. Congratulations.
За нижню губу все як треба. Це такий вже за пів кіло точно. Все. В будиночок. Клац. Блін, а я таранку їм сижу. Перша рибалка з цим модним відром. Загалом враження позитивні, за виключенням одного нюансу. Оця тканина біля блискавки. Сюди гаки завжди таку мають неприємну властивість застрягати. А так все чудово, компактно і зручно. Так. Ну, миється досить легко. Корму не залишається. Це добре. Все, зібрались.
Черви. Ти хотів, ти отримав.
Черви це в картах. Хробаки. Не забуваємо залишати після себе чистий берег. Все сміття прибираємо. І ось така красуня Десна буде вас завжди радувати.
Ну що, друзі, ось і завершилась наша рибалка на цій мальовничій, надзвичайно красивій річці. Ляща нам, на жаль, такого спіймати так і не вдалося, але це буде ще один привід приїхати сюди, і я думаю, що ми неодмінно це зробимо. Можливо, не в цьому році, але слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте свої князівські вподобайки і діліться в соціальних мережах. Буду вам за це окремо вдячний. З вами був Ярослав Злий. Я бажаю вам, як завжди, щастя, міцного здоров'я, не хворійте і нехай щастить.